Тяжкий світ настав, а люди по всім світі. А жити то треба.
А як за цей рік? Розкажіть, що за цей рік нового у вас?
Поховала сина, поховала другого сина, поховала чоловіка, а жениха не було.
А ви би ще хотіли жениха?
Ні.
Вже ні? А слухають вас? Слухають вас? Чи вже не хочуть слухати?
Маленька, така маленька. Так коло мене ходить, ходить. Я не годна встати, а як не то біжу, я хотіла, аби добре жили. Я хотіла, аби жили так, як я. Я також з чоловіком сварила, аби я ще не сварила.
На яйця вівторок.
От став,
Тепер каже, коло маленької.
Та-та-та.
Ну, все, все.
У церкві молилися за вас нині.
молились. Боже,
Казали, що прийдуть в неділю в гості. Священники. Пам'ятаєте такі два молоді священники?
ці людочки. Та може я буду праведна трохи, та й хоч трохи Бог гріха відпустить. Я не знаю, як буде.